У четвер у техаському Даласі відбудеться урочисте відкриття бібліотеки музею на честь 43-го президента США Джорджа Буша молодшого. Починаючи з Герберта Гувера, який залишив Білий дім у 1933 році, кожен президент має бібліотеку на його честь. Ці установи відповідають за збереження історичних документів, пов'язаних з президентством того чи іншого лідера. Окрім того, вони виконують освітницьку функцію, розповідає Зорислав Байдюк.
The ladies of the Temperance Union said, "We have our reliable authority during this war
Президент Ліндон Джонсон помер у 1973 році. Однак тут, у бібліотеці його імені у техаському Остіні, Джонсон оживає.
And Churchill looked at the floor.
It's pretty cool, a little disconcerting, but pretty cool.
Круто, трошки моторошно, адже так схоже.
Very lifelike.
Після капітального ремонту, що обійшовся у 10 мільйонів доларів, бібліотека імені президента Джонсона стала ще більш інтерактивною з комп'ютеризованими експозиціями. Відвідувачі, наприклад, можуть знайти у базі даних та послухати понад 640 годин телефонних розмов колишнього президента.
Loaded, man. I'll call you back in a little bit on this. You never talked that way when you were sitting in that front seat.
Ліндон Джонсон прийшов до влади після вбивства Джона Кеннеді у 63-му році. За час перебування у Білому домі він підписав закон про громадянські права та запровадив програми подолання бідності. Однак його президентство затьмарила війна у В'єтнамі. Як розповідає директор бібліотеки Марк Аптегроув, тут не ставлять за мету прославляти колишнього президента.
It's not up to us to direct history and tell people what to think, but we do want them to know what he did and how it impacts your life.
Ми не маємо права виправляти історію і вказувати людям, як думати. Ми показуємо, що він зробив і як це вплинуло на їх життя. А які висновки робити, це вже ваша справа.
What you think about that is your own decision.
Ця та інші президентські бібліотеки також надають документи для наукових досліджень.
Those records belong don't belong to that president.
Ці документи належать народу, а не тому чи іншому президенту.
Недалеко від Остіна розташувалась інша президентська бібліотека Джорджа Буша старшого. Як і у кількох інших, тут відтворено овальний кабінет Білого дому. За словами директора Ворена Фінча, кабінет приваблює багато відвідувачів.
We feel like that's one of our key missions in our museums and our education programs is to talk about civics, how the U.S.
На наш погляд, наша ключова місія через виставки та освітні програми розповідати про громадянські права, про Конституцію США, про роботу уряду країни.
Constitution works, how the government works in practice.
У цій та інших президентських бібліотеках накопичена величезна маса документів, фотографій, аудіо та відеоносіїв.
There's about a million photographs, 10,000 cassettes of videotape.
У нас приблизно мільйон фотографій та 10 тисяч відеокасет.
Для президентських бібліотек зберегти та показати ці історичні матеріали – нелегка справа, над якою вони постійно працюють. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».